Екстрено літак Путіна таки завернули. Трамп вмазав диктатору. Американець різко вийшов із себе. На камери сказав, що зустрічі не буде. Шок. Вашингтон взяв курс на тотальну підтримку Зеленського. Нова заява про томагавки для України. У це важко повірити. Кремль тоне. Очільник Кремля дав останню команду. Запуск балістики прямо на США. Напруга зростає щогодини. Україна діє на випередження. Жорстка помста ЗСУ. Дрони прошивають тил РФ. 2000 кілометрів і лютий розгром військового заводу. Офіційна Москва забила на сполох, розгортає аеростати. Втім, марно, небо контролюють ЗСУ. Мегалітаки вриваються. Швеція дала сигнал. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Офіційно Дональд Трамп перериває зв'язок із Володимиром Путіним. Зустрічі двох лідерів у Будапешті не буде. Про це стало відомо безпосередньо із вуст очільника Білого дому.
Я скасував зустріч із Путіним у Угорщині. Склалося враження, що ми не досягнемо потрібної мети. Щоразу у мене з ним хороші розмови, але потім вони нікуди не ведуть.
Сенсація, порив люті американця тепер не лише відвернувся від Росії, а й запевнив, що не хоче, аби Кремль отримав усю Україну, і знову заговорив про такі бажані далекобійні ракети «Томагавк».
Потрібно мінімум 6 місяців, щоб навчитися ними користуватись. Єдиний спосіб застосувати їх зараз, якщо ми самі запустимо. Але ми цього не робитимемо.
Рішучість Вашингтону помітно не дає спокою Кремлю. Путін вдається до улюбленої тактики, лякає Трампа. Генштаб РФ опублікував відео запуску балістичної ракети «Ярс» у бік США. Усе це відбувалося під чітким керівництвом диктатора, контролював процес із кабінету. Ба більше, як виявилося, Путін викотив ще одну ракету, запуск якої відбувся із акваторії Баренцевого моря із атомного ракетного підводного крейсера «Брянськ».
Аж тут миттєва помста наших. РФ котиться у безодню катастрофи. Це вражає. Москва потрапила в пастку непоправних втрат. Частина федерації йде у небуття. Перша на черзі Челябінська область.
Наверное, и до нас добрались. Вот еще один взрыв. Где-то бомбят. Вот еще один взрыв.
Російські канали одразу злили інформацію. Дроновий переполох відчув на собі військовий завод «Пластмас» у Копейську, що є передмістям Челябінська.
Говорит, только что мужик заезжал с пластмассы, говорит, весь ободранный в крови, говорит, три дрона залетело. Дожили.
Місцева влада підтвердила, що постраждало одне із підприємств. Є жертви.
Пострадавшие с ожогами.
Українські ЗМІ наголошують, що відстань від кордонів України до Челябінська та Копейська складає приблизно 2000 кілометрів. Вочевидь, наші сили оборони встановили новий рекорд дальності. Тим не менше, працюють наші і вже по добре відомих маршрутах. Рязань на зв'язку. Під ударом нафтопереробний комбінат.
У серпні після ударів дронів завод тимчасово зменшив виробничі потужності, працював лише з одним великим блоком, тобто приблизно наполовину. А сьогодні, схоже, його добили остаточно.
У Путіна від такого розгрому важливих об'єктів зриває дах, йде на крайнощі. У Росії планують використовувати аеростати із сітками для захисту від українських дронів.
Систему аеростатного захисту планують встановити на одному з підприємств хімічної промисловості в Тульській області. Яке саме підприємство є замовником, не уточнюється. Однак у регіоні працює кілька великих хімічних виробництв.
Ба більше, представник Генштабу РФ заявив, що в російській армії почнуть залучати резервістів для охорони нафтопереробних заводів та інших об'єктів інфраструктури. Вочевидь, ворог зрозумів, що пахне смаленим. Сенсація: небо замикається над ворогом як капкан. Літаки летять. Саме так у посольстві Швеції з гумором відреагували на угоду із Україною щодо закупівлі до 150 винищувачів «Гріпен». Країни підписали перший документ.
Це дозволить побудувати дуже серйозні повітряні сили України. Це початок тривалої подорожі на 10-15 років.
Ще одне потужне підкріплення суне на Україну. Британія зробила рішучий крок. Захід миротворців, а гроші на ініціативу ллються рікою. Британія вивела на передову серйозні ресурси. У ворога від такого повороту подій паніка. Шок: прямо зараз по позиціях противника летять тисячі снарядів, паралельно прибувають ракети ППО. Міжнародне підсилення готує операцію, яка може стати переломною. Усе про це в деталях не пропустіть далі.
Лондон уже готується до можливого розгортання військ в Україні у разі досягнення мирної угоди між Києвом та Москвою. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Хілі. Також повідомляється, що Велика Британія готова виділити понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів. В еквіваленті на українські гривні ця сума становить більше 5,5 мільярдів гривень на можливе розміщення своїх військ в Україні.
В первую очередь это надо демонстрация того, что эти страны готовы содействовать миру, но я думаю, что пока ощущение, что это больше на словах, чем на деле, потому что если вспомним изначально, про что говорил Эммануэль Макрон, про что говорила Франция, что вести войска, и вообще даже была идея, это будет во время полномасштабной войны, но для того, чтобы помочь украинской армии не отвлекаться на те участки, где боевых действий не происходит, это имеется в виду граница с Приднестровьем и граница с Республикой Беларусь, что вот туда заходят войска, это будет представлено как непосредственное участие стран Европы в войне.
Хілі розповів про зусилля Великої Британії та Франції щодо формування коаліції рішучих, що складається з 30 країн, яка в майбутньому готується розгорнути сили на території України.
Но что касается принципа, который обещали европейцы с самого начала, это давать Украине as much as necessary for as long as necessary, то есть сколько нужно и сколько надо будет, то есть и сколько времени надо будет. Вот это, к сожалению, как печально известно и очевидно для украинцев, это не сбылось. И самое печальное в этой истории по поводу потенциальной этой вооруженной группы, ну, миротворцев или то, что в Европе называют как-то сапоги на месте, то есть на территории, к сожалению, это следует тем же принципам. То есть они много обещают, это прекрасно звучит.
У Британії переконані, що відправлені в Україну сили допоможуть забезпечити безпеку повітряного та морського простору країни. План британського міністра передбачає підготовку військових для участі у багатонаціональних силах, які забезпечують безпеку українських кордонів. Однак це можливо, тільки якщо Росія погодиться припинити повномасштабну війну.
Когда Макрон, Кир Стармер встретились в Лондоне еще в августе, чтобы собрать, извините, был в сентябре, чтобы собирать это максимальное количество союзников. В преамбуле этого договора, этого соглашения, этой инициативы было ставлено очень лукавые и очень опасные слова. То есть помочь это либо конкретными вооруженными силами на месте, либо какой-то другой материальной помощи. И вот это либо, к сожалению, позволяет большинство этих европейских партнеров выразить, безусловно, поддержку Украине это в ее борьбе, но конкретно, что касается войск, что касается военной помощи в виде вмешательства в конфликте, это, к сожалению, позволяет им просто это не исполнять.
Окрім післявоєнного планування допомоги українцям, Британія допомагає нашій країні і зараз. Тільки цього року заявлено, що британці направили рекордну допомогу у розмірі 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів. А також разом із США Велика Британія виявила лідерство в координації ширшої групи країн, які надають Києву зброю та фінансову підтримку. У вересні 2025 року Велика Британія надала Україні військову допомогу на суму понад 1,3 мільярдів доларів. Ці гроші були виділені з заморожених російських активів. В уряді країни зазначили, що це дозволило поставити сотні тисяч артилерійських боєприпасів, сотні ракет протиповітряної оборони, запасні частини та укласти нові контракти на технічне обслуговування та ремонт обладнання та транспортних засобів.
Британия, которая прекрасно понимает, что после выхода из Европейского Союза ей надо что-то такое, что позволит ей вернуться в глобальную игру. И вот, по сути, то, что она помогает Украине, это возвращает Великобританию в список глобальных игроков, что она хочет. И поэтому здесь вот это даже элементарно то, что они более демонстративно снимают ограничения на использование своего вооружения и предоставляют его Украине, это тоже, как мне кажется, аргумент в пользу возрастания роли Британии вот этой мировой политике, и что победа Украины в этой войне, это будет не только победа Украины, но это будет победа также и Великобритании, и что Британия прекрасно понимает.
Цієї п'ятниці, 24 жовтня, в столиці Великої Британії Лондоні відбудеться зустріч коаліції рішучих. Попередньо до неї приєднається і президент України Володимир Зеленський.
Росія в паніці, заводи стоять, економіка летить у прірву, ЗСУ безжально зносять ворога з позицій. Ударна підтримка з-за кордону, Трамп готує нову зброю. Франція та Німеччина посилюють допомогу, а ще одна держава підключається до систем ППО. Деталі про це вже за мить.
Это что? Мама! Мама!
Неспокійна ніч видалася в Батайську Ростовської області. І туди дісталися добрі дрони у ніч на 21 жовтня.
Ух, дожились. Как я боялась, что к нам это прилетит все.
Повідомляється, що Батайськ є великим залізничним та сортувальним вузлом. Але що ще цікаво, росіяни тепер самі підказують, куди краще летіти українським дронам.
Ребята, Кремль не тут. По Кремлю бить надо. Вы попутали координаты.
А ось найбільший Оренбурзький ГПЗ та Новокуйбишевський НПЗ взагалі зупинили роботу після атаки українських дронів, хоча в самій Росії говорять інше.
В Оренбурге классика жанра. МЧС России опровергла пожар на газовом заводе и сразу же отправила туда пожарных тушить огонь. Правда, в России уже давно под запретом, когда все горит, но по отчетам все спокойно.
І запрацюють заводи явно не так скоро, адже, як повідомляють, роботи з відновлення розпочнуться не раніше початку листопада.
Главная задача стоит как? Парализовать как можно больше объектов энергетической сферы Российской Федерации, создать дисбаланс, например, вывести как можно больше объектов в центральной части Российской Федерации, что сейчас и делается, это подстанции самые разнообразнейшие, чтобы объекты, которые находятся в других регионах Российской Федерации, испытывали перенасыщение, чтобы было там перенагрузка у них была.
Мінус 13 окупантів. Бійці сил спеціальних операцій проникли за лінію фронту та знищили позиції ворога. Трамп анонсував нову секретну зброю.
Є зброя, про яку багато хто й не знає. Я почав роботу над нею ще 4 роки тому.
Звісно, Трамп не міг не підкреслити перевагу США над Китаєм, зокрема і щодо військових технологій.
У США очень много разработок, очень много разного вида вооружения, разного рода, еще раз, разработок, которые находятся на разные стадии реализации. Что-то уже на финале, что-то только в середине, что-то только планируется на чертежах. Но В силу экономического превосходства США у них действительно, еще раз, много потенциальных разных разработок. Опять же, с масштабами это проблема. Они могут выпустить один-два образца и хвастаться, что у них уже есть, но здесь же вопрос в количестве.
А поки російські дрони і далі продовжують порушувати повітряний простір Європи, канцлер Німеччини заявив про створення федерального підрозділу з боротьби з дронами та центру захисту від БПЛА.
Это хороший знак о том, что хотя бы хоть что-то делается в Европе для противостояния российской угрозе, потому что никто не знает, что делать с российским беспилотником, но здесь вот какие-то шаги сделаны. Как они будут реализованы, когда они будут реализованы, насколько быстро, насколько эффективно, но остается только гадать, но в любом случае это плюс. Это говорит о том, что понимают, осознают угрозу, осознают, что сейчас у них ресурсов нету.
Тим часом МЗС Франції повідомив, що Україна отримає кредит від ЄС на придбання засобів оборони на наступні 3 роки.
Але давайте будемо відвертими. Присутність Путіна на території Європейського Союзу має сенс лише за умови, що вона призведе до негайного та безумовного припинення вогню. І крім того, Володимир Путін зацікавлений у прийнятті принципу негайного припинення вогню, бо час грає проти нього.
Плюс ще одна країна в програмі ПУРЛ. Раніше Італія утримувалася від участі, маючи на це аргументи. Але тепер позиція країни була переглянута.
Возможно, когда Италия впервые отказалась от участия в этой программе, они считали, что этот проект не взлетит, что он там не жизнеспособен, что он недолговечен, вообще это полная ерунда. Но при ближайшем рассмотрении оказалось, что взлетает, финансируется, интересные разработки получаются, страны, которые принимают участие в этих разработках, получают доступ к технологиям, обмениваются данными с Украиной, и вполне возможно, что вот в Италии сработала какая-то ревность.
Росія продовжує наносити удари по мирних українських містах. У ніч на 21 жовтня по Харкову прилетіло 6 російських кабів. Відомо про 11 постраждалих. В Херсоні в результаті атаки безпілотників постраждало троє людей. А Чернігів після нальоту дронів взагалі залишився без світла та води.
Мінськ шокував світ. Дивний поворот у відносинах із Кремлем. Лукашенко уже не товариш Путіна. Раптом мирні сигнали до Києва, слова підтримки Америці і одночасні гучні ядерні погрози. Чи це хитрий хід, чи провал? Усе про це у сюжеті далі, не пропустіть.
Некоторый положительный импульс приобрела тенденция возобновления белорусско-американского диалога. Настало время что-то говорить по этому поводу.
Лукашенко усіляко намагається всидіти на двох стільцях.
Владимиру Александровичу надо успокоиться. Есть на столе хорошее предложение.
Він довгий час вважався одним із найвідданіших союзників Путіна. Несподівано почав демонструвати відкритість до контактів з США.
Да, интересные запонки с изображением Белого дома. Но я постараюсь в долгу не остаться.
Журналісти пишуть, що він шукає вихід з ізоляції, в яку його втягнув Путін. Тож активізував контакти з Євросоюзом. Вашингтон, незважаючи на Євросоюз, розпочав взаємодію з Білоруссю, направивши цього року до Мінська кілька делегацій.
И все должно быть честно, как когда-то мы с американцами договаривались.
Мінськ скористався відкритим вікном можливостей. Лукашенко охоче намагався повернути хоч якусь довіру американців. Затяклий товариш Путіна взявся розхвалювати Трампа.
Трамп заслужил эту Нобелевскую премию, ему надо было отдавать. Трамп немало сделал для мира.
У вересні він провів телефонну розмову з Дональдом Трампом і навіть назвав його шановним лідером. Розуміючи, що лід тане, білоруський диктатор сподівається домогтися хоча б часткового зняття західних санкцій.
Едины во мнении с президентом Ирана, что санкции – это время возможностей. Для нас очень важно не потерять это время.
Лукашенко розуміє, що Іран та Африка не помічники, а гроші Путіна закінчуються. Лукашенко подав сигнал, що готовий розмовляти з Володимиром Зеленським.
Наша позиция о том, что необходимо встречаться и в этой сложнейшей обстановке находить консенсус. Эта работа тоже ведется. Конечно, здесь много зависит от украинской стороны. Наш президент работает максимально на то, чтобы все-таки стабилизировать ситуацию в регионе.
Білоруські дипломати останніми тижнями нібито активно проводять серію зустрічей з європейськими представниками. В Брюсселі цей жест розцінили як спробу Лукашенка вилізти з санкційної ями, щоб повернутися до міжнародної торгівлі.
Давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку. Он это так называет.
Журналісти пишуть, що саме Юрій Амбразевич, призначений послом Білорусі в Ватикані, фактично координує контакти Мінська з Західною Європою. Він передав європейським дипломатам послання про те, що Білорусь прагне розірвати політичну ізоляцію і нібито готова зіграти роль посередника між Росією та Україною.
Поэтому для нас суверенная, независимая Украина – это большой главный вопрос.
Она должна быть миролюбивой, никому не создавать никаких проблем и угроз, развиваться как независимое государство. Мы за это, мы за мир и в этом плане готовы работать. Беларуси как ближайшему союзнику России в вопросе разрешения украинского кризиса, а также выстраивания архитектуры региональной безопасности отводится, как я уже сказал, определенная роль. Американцы в этом процессе нас увидели.
Європа на конвульсії білоруса Лукашенка реагує стримано, знаючи, що вусатий любить грати у подвійну гру.
Но действовать надо срочно, потому что, как бы там ни было, Россия продвигается на фронте. Я это говорю ответственно, поскольку каждый день это наблюдаю фактически. И это может привести к исчезновению Украины как государства.
Європейські дипломати визнають, що Мінськ намагається показати самостійність від Москви, але більшість вважає, що реальної незалежності у Лукашенка немає. Нещодавно білоруська влада знову заарештувала кількох опозиціонерів, а паралельно з Росією провела спільні військові навчання.
Никого не стараемся завоевать, потому что не сможем завоевать, мы это прекрасно понимаем. Вокруг нас сильные государства, что тут говорить. Но неприемлемый ущерб мы всегда готовы нанести, если кто-то ступит на нашу землю.
Для показухи запросили на Захід 2025 нібито американських військових.
Ну, спасибо за приглашение.
Розповідаючи США про свої мирні наміри, Лукашенко підіграє Путіну. Наприклад, пропонуючи побудувати атомну електростанцію на сході Білорусі, щоб постачати електроенергію на тимчасово окуповані Кремлем українські території.
И если будет принято решение, мы сразу начнем новый энергоблок или новую станцию ставить, если такую потребность нужна будет на западе России и в освобожденных регионах. Это правительство просчитает и нам скажет.
Вопрос с финансированием вообще не стоит.
Лукашенко, як шулер зі стажем, фліртує з Заходом, не відпускаючи руку Кремля, що його годує.
Вы говорили, что американцы вас просили передать в Москву весточку.
Да.
Вот в этот раз есть что такое?
Вот я ему завтра передам все весточки и сообщения.
Такі маневри Мінська і вашим, і нашим зазвичай закінчуються тим, що один із стільців таки ламається.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.